У Сполучених Штатах Америки ТікТоком користуються 170 мільйонів громадян. Це величезна аудиторія, мабуть, найбільша аудиторія в світі. Перше відео Трампа набрало понад 70 мільйонів переглядів, друзі, і 5 мільйонів лайків. Він швидко набрав 5 мільйонів підписників на свій канал, це значно більше, ніж було у Камали Гарріс. І хоча демократи традиційно мають перевагу серед молоді, цього разу в ключових штатах молоді чоловіки підтримали Трампа на 13% більше. Це можна пояснити тим, що молодь легко піддається впливу, тому що у них не сформовані переконання і бракує досвіду. Але навіть старші люди часто не можуть відрізнити правду від фейку. Це загальновідома проблема. Європа діє набагато рішучіше, ніж Сполучені Штати Америки. TikTok оштрафувала на 600 мільйонів євро. Причина — нездатність компанії довести, що дані користувачів знаходяться у безпеці. Про це, до речі, писало видання The Wall Street Journal. Але що таке 600 мільйонів євро для Китаю? Ставки тут набагато більші, він грає в геополітику. Його задача — посварити Сполучені Штати Америки з Європою, розвалити НАТО та Європейський Союз. Але зробити це так обережно, руками популістів. У Румунії замість Джорджеску може перемогти Джордже Сіміон, який, по суті, замінив його на президентських виборах, і він вже виграв перший тур. Другий тур відбудеться скоро. У Німеччині партія АДН або АФД може також виграти на наступних виборах. Китаю не потрібна війна, якщо ворога можна знищити зсередини. І навіть недосконалий штучний інтелект з цим уже добре справляється. І для України це створює також загрози, адже якщо впаде Європейський Союз, якщо посваряться Сполучені Штати Америки із Європою, то це означатиме зменшення підтримки для України, яка і так зараз витрачає багато-багато ресурсів для того, щоб стримати російську агресію. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб не пропустити наступні відео. Заходь, будь ласка, на стріми, ми обговорюємо там важливі події більш детально. Всього найкращого, миру, перемоги. До нових зустрічей!